Вітаю! 5 подій тижня. Цей тиждень як зведення з фронтів геополітики. Трамп знову в пустелі, Зеленський і в Стамбулі, і в Ватикані, і в Тирані, між іншим. Росії вже готують трибунал, рішення визріло, а Європа зібралася в Тирані. В Тирані було зібрання Європейської політичної спільноти. Це Цибулько Толк. Коротко, гостро, як треба, поїхали. Президент Трамп у затоці. Геополітика під соусом барбекю. Президент США Дональд Трамп так вже в якості президента самовпевнений, надутий, бундючний, летить на дипломатичне сафарі. Катар, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Офіційно партнерство, безпека, іранська загроза. Але не плутаємо з міжнародною кризою, це радше міжнародний барбекю-тур. Це таке легке збирання податків або допуск на американський ринок. Тобто за результатами візиту Трамп оголосив про 4 трильйони інвестицій близькосхідних в американську економіку. Трамп з'являється як зірка в камео, усмішка, тиск руки, обіцянка мільярдів, трильйонів. І все це під акомпанемент пустельного вітру. Та справжня мета – цементування нового нафтового альянсу. Байден обіцяв зелену енергетику, а Трамп повертає стару добру петрократію. Схоже, Білий дім знову працює в стилі «Америка знову велика, а бензин знову дешевий», але тільки для своїх. Треба сказати, що зусилля Трампа таки дали чіткий сигнал Росії, що її витискають із найсмачніших ринків нафти. І це прекрасно. Менше російської нафти, менше грошей на вбивство українців. Подія друга. Зеленський у Туреччині. Стамбул, дрони, дипломи і дежавю. Президент Зеленський цього тижня в Туреччині, зустріч з Ердоганом, нові безпекові домовленості, ну і, звичайно, сталкер-режим по росіянах у Стамбулі. Тобто всі ігрища, коли Зеленський піймав на протиході Путіна, а потім Путін вже навіть з допомогою Трампа збавляв оберти і понижував кілька кроків рівень представництва своєї делегації. Але треба сказати, що результат все ж таки є. Обмін 1000 на 1000 полонених – це хороший результат. В Україні, напевно, на більше й не сподівалися. Що ж до приниження Росії, то Росія таки дійсно самопринизилася.
Росія таки отримала зустріч із американською делегацією перед зустріччю із українською делегацією. Очевидно, що під час проведення перемовин було багато хамства, але Україна була представлена великою кількістю силовиків, і як би там не комизились росіяни, а по суті виглядало так, якщо комусь знесе дах і хтось кинеться битися, то українці наваляють просто російські делегації. Ну, але тепер серйозно. Анкара вкотре намагається бути майданчиком для миру, але той мир такий же примарний, як підводний дрон в Босфорі. Всі знають, що він там, але ніхто не бачить. І Туреччина, як продавець на базарі, обіцяє всім, приймає всіх, а на виході виграє сама. Треба сказати, що візит Зеленського, навіть якщо він був, ну, скажімо так, спровокований Путіним, все ж мав серйозне наповнення, адже в Україні із Туреччиною дуже багато військово-технічної співпраці, ну і важлива позиція Туреччини по Криму. Це якраз те, що робить нас із Туреччиною дуже серйозними і тривалими союзниками. Без Туреччини безпеки Чорного моря уявити неможливо. Третя подія – трибунал для Росії. На цьому тижні ухвалено історичне рішення, створюється міжнародний трибунал проти Російської Федерації за злочини агресії проти України. І це не просто папірець, а правовий інструмент із зубами, поки ще без ікл, але з натяком. 7 років по тому офіційне юридичне визнання того, що війна почалася не вчора і не через НАТО, а через імперське хворобливе «хочу». Формується механізм, щоб притягнути до відповідальності не просто солдатів, а все керівництво, політичне керівництво Російської Федерації. І це не жарт. Головне тепер не зупинятися, бо Путін на свободі, але трибунал вже не метафора. До речі, Путіна оголосив у розшук інший трибунал в Гаазі, і він називається Міжнародний кримінальний суд. Нагадаю, що це за злочини кіднепінгу, за викрадення українських дітей. І от про українських дітей говорили у Папи Римського. Адже Папа ще до інтронізації прийняв українську делегацію, конгрегацію східних церков, і найчисельнішою була делегація України, тобто Папа Римський дав зрозуміти про зміну політики Ватикану щодо України також. Подія четверта – саміт Європейської політичної спільноти в Тирані. Зеленський саме із Туреччини перелетів в Тирану. Треба нагадати, що Європейська спільнота зібрала 45 країн, один зал і без жодних ілюзій. Обговорюють війну в Україні, розширення Європейського Союзу, санкції проти РФ і перспективу України. Звучить серйозно, але іронія в деталях. Власне, в чому іронія? В тому, що Албанія була найбіднішою країною Європи і пройшла серйозну трансформацію. Вона член НАТО і до 30-го року очікувано стане членом Європейського Союзу, що є прикладом для України. До того ж, сама Албанія є дуже дружньою до України. І чим запам'ятався саміт в Тирані? Та, власне, колективним дзвінком такої нової групи впливу в Європі, прем'єр-міністра Стармера, президента Макрона, прем'єра Дональда Туска і канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, які разом з Зеленським дуже мило сиділи за одним столом, ну так по хлоп'ячому, і через спікерфон розмовляли із Дональдом Трампом. Це дуже мила картинка, і вона запам'яталася українцям, ну, тобто саміт Європейської політичної спільноти українцям запам'ятався саме цим. Ну і п'ята подія тижня – це інтронізація нового папи Лева в Ватикані. Туди вже прибув Володимир Зеленський. Відомо, що я вже говорив про зустріч Конгрегації Східних церков, де українська делегація була найповніша. І папа взяв на себе певну місію про повернення полонених і українських дітей, посередницьку місію. Це дуже поважне рішення. Хочу нагадати, що папа Лев змінив політику Ватикану щодо України. Він абсолютно чітко артикулює, що Україна є жертвою, і Святий Престол буде робити все, щоб допомогти Україні. Також раніше було відомо, що папа погодився відвідати Україну з візитом. Найперший візит його буде до Перу, де він був єпископом. І це, мабуть, правильно, бо Перу – це колиска його, так би мовити, кар'єри.
Папа дійсно явище нове, і я думаю, що якщо його, ну, скажімо так, ставлення до України буде теплішим, то Ватикан не просто отримав нового пастиря, Україна ще одну трибуну підтримки. Я думаю, що більше і більше українців будуть звертатися або до уніатства, або до католицизму. Хоча Українська, точніше, Православна церква України є надзвичайно теплою і дружньою, і синхронною із Українською греко-католицькою церквою. Це, по суті, дві найбільших проукраїнських церковних структури. І до кінця місяця, до речі, після 24 травня українське співтовариство буде ставити питання про зняття з реєстрації РПЦ в Україні або ж УПЦ МП. Термін, який визначив законодавець на її переформатування, завершується. Дякую. Поставте вподобайки, поділіться цим відео, підтримайте канал, чим можете, аби у нас не зникало натхнення.